На Закарпаття продовжують прибувати біженці. Наразі вже сімсот сімдесят п'ять людей зі східних та південних областей України попросили притулку в нашому краї, повідомили в обласній державній адміністрації. Зокрема, із зони бойових дій на Донеччині та Луганщині втекли п'ятсот п'ятдесят громадян, ще більше двохсот приїхали з Автономної Республіки Крим. Серед біженців зі Сходу понад дві сотні – це діти віком до вісімнадцяти років, які прибули на Закарпаття разом із батьками. Усіх переселенців, які звернулися до регіонального штабу, забезпечили тимчасовим житлом, запевнили в обласній адміністрації.
Навчатись у найбільшому виші краю бажають понад дев'ять тисяч абітурієнтів. Такі попередні результати вступної кампанії оприлюднив ректор Володимир Смоланка.
п'ятнадцятого числа, і то лише, скажімо, та хвиля, хто міг здати.
Найпопулярніші спеціальності цьогоріч – лікувальна справа, фармація і стоматологія.
Тому десь до двадцять п'ятого числа вони будуть мати результати. Так що ми очікуємо, що після двадцять п'ятого числа, ймовірно, ми будемо мати
Також, за словами керівництва вишу, підтвердила свою ефективність така послуга, як система електронного вступу. Нововведенням скористалося близько дев'ятсот вступників. Незважаючи на те, що до кінця вступної кампанії залишилося більше тижня, в УЖНУ все ще ажіотаж. Абітурієнти з різних районів Закарпаття, а також з-за меж області, активно продовжують подавати заяви на вступ. Наразі це більше дев'яти тисяч вступників, із яких тисяча бажає навчатися заочно.
На інженерно-технічну комп'ютерну інженерію спеціальність. Не знаю, мені подобається просто робота з комп'ютерами, комп'ютерна інженерія, яка я хотів.
Хочу поступати на факультет міжнародного бізнесу та, та менеджменту, на прикладну лінгвістику. Тож тут дуже багатий асортимент різних наукових галузей, знань. Я прагну навчатися тут. Тут дають спеціальність як, ну, багато, там, по чотири або більше.
Цьогоріч найпопулярніша спеціальність серед абітурієнтів – лікувальна справа, що зацікавила більше чотирьохсот абітурієнтів. На другому та третьому місцях – фармація і стоматологія відповідно. Чимало заяв в УЖНУ подали абітурієнти із сусідніх регіонів, зокрема з Львівщини та Івано-Франківщини. Поки не подали документів абітурієнти зі Сходу, котрі ще лише очікують результатів ЗНО.
випускники шкіл в Донецькій і в Луганській області пізніше проходили зовнішнє незалежне тестування п'ятнадцятого числа, і то лише, скажімо, та хвиля, хто міг здати. Тому десь до двадцять п'ятого числа вони будуть мати результати. Так що ми очікуємо, що після двадцять п'ятого числа, ймовірно, ми будемо мати певну хвилю, не можемо її поки що оцінити, заяв із східних регіонів.
Прийом документів в УЖНУ триватиме до першого серпня включно. Одразу ж на наступний день представники приймальної комісії оголосять рейтинги, а остаточне зарахування студентів відбудеться одинадцятого серпня.
п'ятнадцять нуль нуль. І я хочу звернути увагу, що терміни укладання контрактів для вступників на перший курс це є крайня дата, остаточна вісімнадцяте серпня. Тобто до вісімнадцятого серпня всі контракти по навчанню на першому курсі повинні бути заключені. Що стосується вступників на освітньо-кваліфікаційний рівень спеціаліст-магістр, то е, там рейтингові списки вивішуються е, не пізніше третього серпня.
Цьогоріч УЖНУ приймає на навчання і велику кількість іноземців. Зокрема, на тих таки лікувальній справі та стоматології навчатимуться зо двадцять студентів з Індії.
Верховна Рада затвердила указ президента про часткову мобілізацію. За це рішення проголосували двісті тридцять два народні депутати. Мобілізація проводитиметься протягом сорока п'яти днів із моменту набрання чинності документа. Указом створюються умови для доукомплектування потреб Збройних сил, Національної гвардії, Служби безпеки України, Державної прикордонної служби та Державної спеціальної служби транспорту та інших формувань військовозобов'язаними та резервістами. Це дозволить додатково привести в готовність п'ятнадцять бойових частин та сорок чотири частини бойового забезпечення. Набиратимуть людей, котрі пройшли вишкіл у Збройних силах, осіби з досвідом ведення служби та офіцерів у відставці. Наказу про відправку в зону бойових дій солдатів батальйону територіальної оборони Закарпаття наразі немає. Та навіть якщо такі вказівки надійдуть, найкраще підготовлені бійці батальйону зможуть взяти участь в АТО не на передовій, а обороняючи тамтешні стратегічні об'єкти, повідомив у вівторок військовий комісар області Іван Васильцюн. Крім того, за його словами, батальйон тероборони потребує доукомплектування і посприяти цьому може затверджений указ про додаткову часткову мобілізацію.
На сьогоднішній день яка проблема є? Що у нас є люди, які бажають йти служити в цей батальйон, але коли людина має сорок дев'ять років, коли людина вже в своєму житті має якісь статки, інші моменти, вона є патріотом, вона хоче піти захищати. Але, на жаль, законодавча база не дозволяє цю людину прийняти на контракт на час цих дій, які є на території. А вже коли підписаний указ, цим людям буде можливість от такі контракти заключити. І це багато питань зніме, і буде від них дуже велика користь.
Відтепер закарпатцям стане легше купувати за кордоном амуніцію для військовослужбовців. Набрали чинності закони, які на час проведення антитерористичної операції скасовують ввізне мито і звільняють від П Д В засоби індивідуального захисту, як то каски чи бронежилети. Відповідні зміни депутати внесли до податкового та митного кодексів, а президент у середу підписав ці документи. Крім того, від оподаткування звільняються лікарські засоби, призначені для допомоги людям, які у період проведення АТО або запровадження воєнного стану зазнали поранення, контузії чи іншого ушкодження здоров'я.
Восени ужгородські маршрутки будуть обладнані джі пі ес-навігаторами, заявив виконуючий обов'язки ужгородського міського голови Віктор Щадей. В першу чергу це дасть змогу контролювати перевізників, які часто змінюють і графік, і рух перевезень.
Якщо вони мають кожні п'ятнадцять хвилин їхати, вони будуть їхати. Якщо ввечері мають їздити, будуть. Якщо вони вдень з маршрута десь з'їхали собі наліво, да, це зразу буде видно. Тобто програма це все покаже. Це таке рішення, яке потрібно всім, і це одне із тих зобов'язань, які брали на себе самі перевізники.
Громадські активісти ж кажуть, джі пі ес-навігатори не допоможуть покращити якість перевезень. Для цього значно краще встановити камери на кожній зупинці.
Закрити цей проект зовсім. Повністю. Тому що він не, зараз не на, на часі. Не на часі, да. ай пі-технології поставити, щоб камери стояли на всіх зупинках. І все буде і, і джі пі ес-ом, все буде.
Члени виконкому з представниками громадськості не погодилися. Одноголосно прийняли рішення встановити джі пі ес-навігатори. До восьмого серпня триватиме конкурс серед виконавців цього завдання. Далі вони протягом місяця мають встановити понад двісті пристроїв у громадському транспорті. Під час засідання обговорили й актуальне питання використання альтернативних видів опалення в котельнях обласного центру.
Сьогодні продовжується ця тема. Нами було заплановано в межах десяти відсотків щодо зменшення використання газу. Такі завдання ставив і Кабмін, такі завдання ставило наше профільне міністерство, над яким ми працювали і передбачили у програмі соціально-економічного розвитку кошти в межах шістсот дев'яносто тисяч і мали в плані виконання таких робіт. Але ситуація і життя коригує дані моменти, тому на сьогодні жорстко ставиться зменшення економії в межах до тридцяти відсотків.
Наразі в Ужгороді планують встановити дві котельні на дровах, що дасть змогу значно зекономити кошти з міської казни.
Ці дві котельні дозволять зменшити споживання природного газу в опалювальний період на дванадцять з половиною відсотків, тому що будуть на дровах опалюватися. І крім того, додатково вийде економія по одній з них це сто сімдесят тисяч гривень, по іншій це п'ятсот сорок тисяч гривень. Тобто вийде ще й серйозна економія, тому що дрова обходяться дешевше, ніж газ.
Якщо зазначені котельні запрацюють, оплата за тепло взимку в обласному центрі зменшиться на понад десять відсотків порівняно з оплатою за використання газу.
Закарпатські солдати отримали десять нових бронежилетів. Подарунок корисний, адже захисних засобів бракує. Військові уважно оглядають жилети і виносять вердикт. Для водіїв бронемашин те, що треба, проте для участі у військових діях не годяться.
Если брать э, с- какую-то задачу определенную, то есть там должен быть э, жилет э, определенного образца. То есть если мы берем, говорим, блокпост, который осматривает машины, он дол- более должен быть защищенный человек. То есть шея, э, руки, э, пах и тому подобное. Есть задачи, которые более боевые, они должны быть, ну, менее грузкие и для, выполняются для боевых задач.
Хороший бронежилет – це той, у якому куля тоне, а не завдає небезпечних ударів по пластині, конкретизує військовий. Трапляється, що одні благодійники приносять уживані бронежилети відмінної якості, а інші дарують новенькі, сертифіковані та з першого ж пробного пострілу їх доводиться викидати, і це все гроші. Щоб не витрачатися марно, військові закликають добродіїв консультуватися з фахівцями. Є в закарпатських солдатів і інші потреби, серед яких фінансова. Солдатам батальйону територіальної оборони уже п'ятдесят днів не виплачують зарплатню.
Ми розуміємо там проблеми держави у, у деяких випадках, але якщо тут суто якесь нехтування людьми. Є, наприклад, у мене у взводі люди, які в Ужгороді знімають квартири, які мали там якісь гроші для того, щоб заплатити. Каже, у мене там жінка з дитиною на квартирі, яку я знімаю, я відтерміновую, відтерміновую оплату. Ага. Тобто от такі от болючі питання.
Проблеми з грошовим забезпеченням батальйону справді є, оскільки його діяльність фінансується з резервного фонду Міністерства фінансів. У понеділок була підписана відповідна постанова Кабміну і уже в четвер гроші повинні надійти на картки солдатів, запевнив Іван Васильцюн. Також військовий комісар Закарпаття докладніше пояснив, кого стосується закон про додаткову мобілізацію.
Підлягати відмобілізуванню будуть ті, хто пройшов службу в Збройних силах, хто має військово-облікову спеціальність, і також була прийнята постанова Верховної Ради, яка збільшила віковий ценз людей, яких ми можемо призивати. І це на сьогоднішній день дасть можливість тим людям, які мають досвід ведення війни в Афганістані, були у миротворчих підрозділах в інших країнах, де брали участь наші Збройні сили, бути призваними за відмобілізуванням.
Призов військових триватиме сорок п'ять діб з моменту оприлюднення наказу. Кількість закарпатців, які підлягають додатковій мобілізації, уточнюється.
Близько вісімдесяти тисяч закарпатців підпадають під мобілізацію. Таку цифру озвучив головний військовий комісар області Іван Васильцюн. За його словами, це ті люди, котрі у свій час вже проходили військову службу. Мобілізація буде проводитися протягом сорока п'яти діб, починаючи з двадцять четвертого липня, дня набрання чинності указу. Як зазначив Іван Васильцюн, протягом цього періоду, відповідно до заявок військових, будуть відправляти людей та постачати необхідну техніку.
Згідно цього указу, в директиві буде п'ятнадцять бойових частин і сорок п'ять частин, які будуть забезпечувати бойові дії.
Проте поки що жодних наказів чи розпоряджень в обласному комісаріаті не отримували, тому наразі невідомо, скількох закарпатців готуватимуть до бойових дій.
Які із тих частин, що дислокуються на території Закарпатської області, будуть в директиві начальника Генерального
Наразі на полігоні в селі Оріховиця продовжується бойове злагодження солдатів Закарпатського батальйону територіальної оборони.
Згідно цього указу, в директиві буде п'ятнадцять бойових частин і сорок п'ять частин, які будуть забезпечувати бойові дії. Які із тих частин, що дислокуються на території Закарпатської області, будуть в директиві начальника Генерального штабу, це нам буде доведено додатково. Що стосується кількості днів проходження служби за частковою мобілізацією, значить, вона буде тривати до тих пір, поки не буде указу про демобілізацію. Тобто ж ті люди, які були відмобілізовані за першим указом, за другим указом, вони продовжать свою службу і в подальшому.
На Закарпатті виплатили допомогу сім'ям полеглих на сході захисників вітчизни. Матеріальну допомогу призначили вісьмом родинам військовослужбовців, які загинули в зоні проведення антитерористичної операції, повідомили в обласній адміністрації. Сім'ям померлих мобілізованих солдатів виплатили по сто тисяч гривень. Крім цього, через програму «Турбота» грошову допомогу одержали майже сто закарпатських військовослужбовців. Кожен із них отримав по тридцять п'ять тисяч гривень.
Під час злив вулиці Лермонтова та Польова в обласному центрі перетворюються на країну озер. Щоб дістатись свого будинку, мешканці змушені блукати лабіринтами між озерцями, а автомобілі занурюватись у воду. Куди не глянь, розбитий асфальт і глибокі ями.
Я скачу через них, як козичка. Роки дозволяють. Ну, що робити? То що перший день, то вже так роками йде, йде, йде. І чим далі, тим більше все пустіє. Нікому ніч не треба.
Часто зливну каналізацію засмічують самі люди, адже кидають сміття просто на вулиці, а під час дощу воно забиває стоки. Як наслідок, вода накопичується на поверхні асфальту та руйнує його. Є вулиці, на яких зливних каналізацій взагалі не вистачає. Проблему вирішити можна, якщо регулярно чистити ливньовки та прокладати нові мережі. Виконуючий обов'язки мера запевняє, повільно, але проблему вирішують.
Якраз тепер така погода, що дорожні роботи не проводяться, тому що дощі йдуть, і в ці дні вирішили продовжити очистку. Якщо минулого тижня ми очищали в новому районі, це Легоцького, Капушанська, Грушевського, то тепер проводимо в центрі, це Митна, Довженка. І потім плануємо рухатися в сторону Шумної, потім по Станційній.
В Ужгороді є вулиці, на яких ремонтні роботи проводились або дуже давно, або ж ніколи. Тут мешканці повинні обходити калюжі, що розливаються на увесь тротуар по проїжджій частині дороги.
Що потрібно ремонтувати і дороги, і тротуари.
Від дощу рятує парасолька, та в Ужгороді це зовсім не означає, що ви не змокнете, адже далеко не кожен водій зважає на перехожих, коли в'їжджає у велику калюжу, скаржаться мешканці обласного центру.
Насправді це проблема, тому що коли йдеш повз дороги, машини проїдуть, А, кілька разів таке було, що повністю мокрий, брудно. Ну і навіть якщо не біля дороги, йдеш по тротуарах, якщо пройтися по проспекту і зайти за будинки. На проспекті добре, а за будинками там такі калюжі, що просто...
Очистку зливних каналізацій в Ужгороді проводитимуть поступово і надалі, запевняє міська влада. Утім, на це піде чимало часу. Тож допоки на вулицях збираються калюжі, мешканцям обласного центру доведеться терпіти і чекати.
В Україні заборонили трансляцію чотирьох російських телеканалів. Національна рада з питань телебачення та радіомовлення визнала зміст каналів ер те ер «Планета», ен те ве «Мір», «Росія двадцять чотири» і те ве «Центр Інтернешнл» таким, що не може транслюватися в Україні. У зв'язку з цим провайдерів зобов'язали виключити їх з ефіру, повідомили у прес-службі відомства. Директор Телекомпалати України Костянтин Гріцак запевнив членів Нацради, що асоціації, які працюють на ринку платного телебачення, у разі виявлення незаконної трансляції згаданих каналів, вживатимуть усіх заходів для її припинення.
Перейти на альтернативні види палива – таке завдання поставив уряд перед усіма регіонами України. Для виконання цієї вимоги обласна рада виділила один мільйон гривень для обласного центру. За ці кошти переобладнають дві котельні в Ужгороді. Одна з них на базі дошкільного закладу номер двадцять вісім, інша обслуговуватиме дванадцяту та п'ятнадцяту школи та садочок номер вісім.
Щодо зменшення використання газу на десять відсотків. На останніх селекторних нарадах в зв'язку з ситуацією, яка склалася, вже завдання це тридцять відсотків. Непросте, але ми над ним працюємо. Якщо ми проведемо ці всі роботи і заходи, то підрахунок надає нам можливість зекономити дванадцять з половиною відсотків газу від тої потреби, яка була в минулих сезонах.
Обговорили на позачерговій сесії міської ради і питання відновлення тенісних кортів у парку Підзамковий. Їх територія більше п'яти років знаходиться у приватній власності, і там наразі планують будувати житловий комплекс. Депутати міської ради ж вважають, корти потрібно повернути місту, а парку надати статус історичної пам'ятки.
Історії місцевого значення, яка дасть можливість не забудовувати ті території і, крім цього, не використовувати їх за непризначенням.
Схвалили депутати міської ради і зміну місця розташування міського велоцентру. Будувати сучасну площадку за грантові кошти для любителів двоколісних планують на території школи номер п'ять.
Прогалини по термінам виконання, тепер надолужуємо втрачене. І я думаю, вже велоцентр запрацює, будемо презентувати, там і велосипеди вже закуплені. Будуть велосипеди, крім того, там буде ще додаткове обладнання для того, щоб в походи можна було ходити, щоб десь розвивати серед молоді саме цей вид відпочинку.
Розглядали депутати під час позачергової сесії і питання порушення правил паркування у місті. І вирішили з цим звернутися до керівництва ДАІ, аби інспектори почали накладати штрафи на недобросовісних водіїв.